Доброго суботнього вечора всім глядачам телекомпанії «Жасмін». Саме час розповісти вам про основні події, якими позначили життя Жашківського краю в останні жовтневі дні. У студії Людмила Бендовська і сьогодні у випуску «Жасмін-інформ» про таке. Мітинг до Дня визволення України від фашистських загарбників. ДТП за участі легковика і тепловоза. Прапори з посланнями та інші сувеніри передали бійці АТО юним волонтерам із Жашківської школи номер 1. Жашківські комунальники прибрали незакріплені за ними місця. Правильно надавати першу медичну допомогу у Червоному Хресті навчатимуть з допомогою спеціального манекена. Очищення України від проросійських окупантів та сепаратистів сьогодні мрія кожного патріота. А поки ж відзначали звільнення нашої держави від фашистських загарбників. 28 жовтня з нагоди 70-річчя цієї дати у Жашкові проводилися урочистості. Представники влади, громадськості та трудових колективів вшанували пам'ять загиблих, взявши участь у мітингу.
У час, коли на сході України гинуть її сини, у мирній зоні згадують тих, кому 70 літ тому вдалося вибороти мир, перемігши у важких боях загарбників. Своє життя тоді поклали близько 10 мільйонів українців, майже 5 тисяч із них – наші краяни. Про загиблих в ім'я свободи згадували в ході мітингу.
Та районів. 28 жовтня 70 років тому українська земля була остаточно звільнена від фашистських загарбників. Всі ми, люди поважного віку, молодь, пишаємось подвигом визволителів нашої країни. Пам'ять про цей подвиг маємо берегти та передавати нашим дітям та внукам. Україною пов'язані основні події найстрашнішого в історії людства воєнного протистояння. Саме тут вирішувалась подальша доля війни в Європі, доля перемоги.
Сьогодні ми вшановуємо вічний подвиг захисників нашої батьківщини. Ми не маємо права забути гірку правду страшної війни. Важко знайти слова, якими можна було передати всю вдячність ветеранам за їх подвиг у цій найжорстокішій війні. Ми у вічному боргу перед вами, наші ветерани, за мужність, відвагу, за обірвану війною юність. Закликаю молодь завжди виявляти шану та увагу до ветеранів, до покоління, яке пережило тяжкі випробовування. Закликаю прислухатися до порад і настанов тих, хто пройшов сувору школу війни, хто в повоєнні роки відбудував зруйновані міста і села. Наш синівський обов'язок – берегти духовну єдність з поколінням, для якого любов до рідної землі – це не просто слова.
Нехай добро та злагода панують в Україні. Творча праця та загальне благо об'єднує нас ім'я майбутнього.
В історії кожного народу є події, котрі не підлягають забуттю. Пам'ять про страшні буремні часи бережуть у поколіннях, щоб уникнути нових війн. Втім, сьогодні в Україні знову лунають постріли і гинуть люди. Розпочався новий виток історії нашої держави, коли мир знов-таки здобувається ціною людського життя.
Ми думали, що будемо знати про ту страшну війну лише з підручників. Але історія повернула так, що сьогодні ми знову змушені відстоювати свою незалежність. Наша мирна держава, яка ніколи не претендувала на чужі землі, зазнала ворожого вторгнення через чужі імперські плани. Сильна і нероздільна Україна з європейською стратегією стала загрозою для Росії. Скориставшись нестабільною суспільно-політичною ситуацією в нашій країні, внаслідок революційних подій, Росія розпочала на сході країни неоголошену війну. Події, які відбуваються сьогодні в Україні, не можуть залишати осторонь кожного з нас.
Для подібних мітингів традиційними є покладання квітів, вшанування загиблих хвилиною мовчання, до болю знайома мелодія пісні «Степом, степом». Не вистачало одного – присутності ветеранів. Роки невмолимо забирають здоров'я і життя свідків Великої Вітчизняної.
Ми не чули постріли гармат на нашій землі мною людського життя.
У мене чоловік ветеран війни був у блокаді. В 40-му призвався, в 41-му війна, і він там всю війну пробув. А що толку? Хто на мене дивиться, що я пройшла війну? Я ветеран, я учасник війни. А хто на мене дивиться?
І допомоги з боку держави ніякої нема.
Ніде нема нічого. Осталась одна.
Війна – найбільший злочин людства проти життя. І поки у світі не навчаться цінувати мир, люди знову і знову оплакуватимуть загиблих та скалічені війною долі.
Враховуючи інтенсивність руху потягів у Жашкові, відбулася унікальна в своєму роді дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися легковик і тепловоз. Наступний сюжет для тих, хто вважає, що у Жашкові немає сенсу зупинятися перед рейковою колією. Легкова автівка і тепловоз поцілувалися, як кажуть у народі, на самій рейковій колії. Для тепловоза таке знайомство минуло практично без травм, а от легковик доведеться підлікувати. Пом'ялася вся права сторона. На щастя, людських жертв немає. Чому сталася дорожньо-транспортна пригода, водії категорично відмовлялися коментувати.
Ніхто не винен, ніхто не постраждав. Все нормально.
Жашківські даївці кажуть, до аварії призвела людська неуважність та закликають водіїв не нехтувати попереджувальними знаками перед рейковою колією.
Знак «Стоп 2-2». Це проїзд без зупинки заборонений, на що водії в нас взагалі не звертають уваги. Вони такі дорожні знаки встановлюються, де видимість обмежена, для того, щоб не попасти під поїзд. Водії в нас постійно не реагують на ці, не звертають уваги і не дотримуються вимог дорожніх цих знаків. Внаслідок чого трапилося ДТП. Машиніст тепловоза повинен теж дотримуватися швидкості, безпечної швидкості, якщо, не дай Бог, автомобіль, який зупинився, чи в разі технічної неісправності, він також повинен дотримуватися такої швидкості, щоб зупинити тепловоз, щоб не трапилося ДТП. Ще що звертаю увагу на дорожні служби, яким постійно ми пишемо приписи, відділення ДАІ постійно насилає приписи за вирізання цих кущів, дерев, покраску цих же дорожніх знаків, стовпчиків, на що вони не виконують постійно. Це що ж зараз так ще листя опало, а літом то взагалі дерева, кущі, видимість погана. Що поїзд, виходить, виїжджає за цих кущів, їх не видно, і що водії, виходить, їде, він не бачить. Понятно, що він повинен доїхати на знак стоп, зупинитися, але якби ще була прибрана територія на узбіччі, тобто кущі ці вирізані, все остальне, то й водії, може, і цього не траплялося. Потерпілих немає в даній ситуації, дай Бог, що все добре, а автомобіль отримав значні пошкодження.
Також працівники ДАІ настійливо рекомендують водіям не чекати великих снігових опадів, а вже зараз змінити гумове взуття автівки на зимове. Це допоможе знизити ризик виникнення аварій. Традиційно щовівторка навчання в Жашківській спеціалізованій школі номер 1 розпочинається із лінійки. Дедалі частіше темою таких заходів стають військові дії на сході України та волонтерство. 21 жовтня у стінах цього навчального закладу відбулася лінійка пам'яті та милосердя, на якій були присутні волонтери, часті гості школи. Цього разу вони із зони АТО повернулися не з порожніми руками, привезли учням сувеніри.
28 жовтня наша Україна святкуватиме 70-річчя великої перемоги над фашистськими загарбниками. Коли у 1944-45 роках наші діди, прадіди, прапрадіди визволяли Україну, боролися з ворогом, вони були впевнені, що їхні діти більше ніколи не почують слово «війна». Над їхніми головами завжди пануватиме мир.
Але, на жаль, ми, сучасники, чуємо сьогодні про лихі наміри російської агресії.
Війна змінила звичний плин життя українців. Навіть тут, у мирній зоні. Вона не залишає байдужими ні дорослих, ні дітей.
Моя батьківщина – це хата й калина, що виросла біля вікна. Моя батьківщина – це вся Україна, що в цілому світі одна. Моя Україна, тебе я кохаю, тут дім мій, тут друзі живуть, тут мовою рідною пісня лунає, і мальви навколо цвітуть. Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе цілий час, бо ти у нас одна єдина, писав в своїх віршах великий Тарас. Благаю, Господи, поглянь на Україну, благослови її, на спокій, мир і лад. І збережи її квітучою єдиною, хай кине зброю і обійме брата брат.
Ось уже кілька місяців поспіль учні Жашківської спеціалізованої школи номер 1 співпрацюють із волонтерами, через яких надсилають військовослужбовцям в гарячі точки України зібрану власними зусиллями гуманітарну допомогу, гроші і навіть спеціальне обладнання. Бійці у боргу не залишилися, передали своїм маленьким благодійникам презенти, використані боєприпаси, а також ручний гранатомет, а ще український прапор зі своїми підписами.
Хлопці, ви їм передавали подарки, багато подарків передали всього. Але в них такого подарків немає цінних. Що вони зробили? Вони взяли прапор України наш і вам підписали і передали прапор. Кожен солдат, там, жашківчанин, своїми побажаннями і підписами.
Я впевнена, що це буде найдорожчий, найкращий подарунок нашій школі, який є. І кімнату бойової слави, це вже буде наш обов'язок відкрити. А воїнам АТО ми щиро вдячні за те, що можемо навчатися при мирному небі.
Школярі і цього разу підготували для бійців листи та малюнки, щоб бодай якось підбадьорити визволителів.
Хай мої долоньки вбережуть тебе, солдати, подарують перемогу у бою із катом. Ти ж бо сильний, любий мій солдате, я тебе долоньками буду вберігати. Дорогі воїни України, ми гордимося вашими подвигами. Не дозволяйте ворогам топтати нашу землю. Нехай завжди буде мирне небо, колоситься золота пшениця. Бажаємо вам повертатися живими. Ми вас чекаємо з перемогою. Ми за мир. Наш любий солдате, пригадай спів солов'я з рідного краю, ніжний запах вишневого саду.
Ти воюєш, солдате, за честь рідного краю, за моє мирне небо і сонце над гаєм.
Дитячі листи і вірші, написані з непідробною щирістю, малюнки, гостинці – це, мабуть, найцінніше з того, що сьогодні отримують військовослужбовці разом із гуманітарною допомогою. Бо ті послання наймолодших українців піднімають бойовий дух захисників та запалюють волю до життя.
Як побудувати європейську країну, якщо навіть сміття люди викидають, куди заманеться? На це нарікають жашківські комунальники, які змушені безкоштовно збирати по місту тонни відходів, наводити чистоту там, де безсовісно смітять. Деталі в наступному сюжеті. Днями двірники Жашківського виробничого управління житлово-комунального господарства прибирали значну територію міста, яка не закріплена за ними. Просто комусь все-таки доводиться наводити тут лад, збирати сміття, яке викидають на узбіччя без жодних докорів совісті.
Працівниками благоустрою прибирається територія міста, це райони від автовокзала до райагробуду і від магазина Охотничого до заправки на набережній. Але систематично проводиться обстеження інших територій міста, де задіюються наші працівники по прибиранню території. Проблема в чому є? В тому, що жителі із сіл, які поруч з містом є, і жителі міста, які виїжджають на роботу вранці чи вертаються пізно з роботи, виїжджають на дорогу і викидають на обочини сміття. Даним питанням переймається і міський голова, і я як керівник житлово-комунального господарства, щоб наше місто було і чисте, охайне, і дотримуватися санітарних норм.
Для санітарів по благоустрою міста це болюча тема, адже прибирати доводиться не тільки понад норму, а й зовсім не те, що належить.
У неділю, у четвер це завал. Повністю закидають, коло третьої школи воно і памперси виносять, і все. На заїзді сюди, де коло базару, на ті бараки заїжджати, машини вивозять. Просто їде на базар, оці кишки, оцього все там кладуть. Там пекло робиться. Коло ломбарду там взагалі теж завжди повно. Привозять отако в наглу.
Найгірша ситуація буває у базарні дні, кажуть комунальники, адже тоді в Жашків звалюється сміття не лише від містян, а й від жителів навколишніх сіл. При цьому, де викинути відходи, особливо ніхто з порушників не задумується, вважаючи, що двірники обов'язково приберуть всюди.
Як часто ви тут прибираєте на цих територіях? Які
Частенько ходимо, частенько, ну я знаю, ну, через півтора місяця десь йдемо сюди збирати, десь тако в пределах тако йдемо.
І море, це сьогодні ще менше якось, а того ж все тут завалено. Коло автобусних взагалі цих, а тут то, що робилося, як ми тоді вбирали, як дерева ці були. Тут взагалі ж був, і ось, гній тут викидали, все ж на це вже поки вбрали, вже хвалити Бога. Тирло робилося.
Ще донедавна порушників переконували словами, тепер лякають і штрафами. Микола Муштаєв сподівається, що хоча б це змусить дотримуватися належної культури.
І дотримуватися санітарних норм. Прийнято рішення міською радою щодо накладання штрафу і притягнення до адміністративної відповідальності тих чи інших осіб, які викидають сміття в неустановлених місцях. Це сума від 350 гривень до 1300 гривень. Вже випадки були, що ми людей проводимо рейди, випадки є, що вже зловлені ті чи інші люди, які викидали сміття, і притягнуті до адміністративної відповідальності. Але також є проблемою те, що люди не заключають договора на вивіз сміття, не хочуть заключати. На сьогоднішній день з людини 12 гривень 50 копійок доцільно заплатити. Графік машин є по місту вивозу сміття, і біля кожної домівки приватного сектору машина зупиняється і забирає сміття. Це дасть змогу, якщо люди будуть заключати договори, не будуть викидати сміття.
Нещодавно у Жашків завітав голова товариства Червоного Хреста Черкаської області, аби передати жашківському підрозділу напрочуд потрібну річ – навчальний манекен, за допомогою якого усі бажаючі можуть навчитися правильно надавати першу медичну допомогу потерпілим. У невеличкому приміщенні товариства Червоного Хреста Жашківського району цього дня тіснилося багато гостей – голови та патронажні сестри 5 районних підрозділів товариства. Завітали вони на робочу зустріч із головою обласного осередку Червоного Хреста. А окрім того, аби перейняти досвід роботи жашківських червонохрестівців, яких назвали одним із кращих в області. Певно, саме тому жашківчанам і дістався дороговартісний манекен для навчання навиків надання першої медичної допомоги.
Чого взяли Жашків? Ми в багатьох районах проводили, але це районна організація, яка входить в п'ятірку кращих організацій, і матеріально-технічна база, і питання надання медико-соціальної допомоги людям похилого віку, оздоровлення дітей, які з віражом туберкулінової проби на базі санаторія. Це район, який є два спеціалісти, прекрасно підготовлені, сам голова районної організації, медичний працівник підготовку. Ну, як кажуть в народі, що на пальцях показувати готові, тому ми привезли манекен, вручимо сьогодні. Вартість його 6 тисяч гривень, нема сьогодні грошей такий варіант, щоб їх передати. Ми їм сьогодні подаруємо. Ну і остальна така робоча обстановка, значить, із медичними сестрами будуть займатися, із інструкторами займатися, і з головами районних організацій Червоного Хреста. Я думаю, що така співпраця Вона буде тільки на користь, але що головне мене, щоб досвід жашківчан став надбанням для інших районів.
Товариство Червоного Хреста Жашківського району поповнюється професійними матеріально-технічними засобами нечасто і виключно за рахунок пожертвувань. Тож манекен став цінним презентом.
Оце ми, значить, як там кажуть, дарую, дачі вручаємо тобі, будемо і далі районам забезпечувати райони, але хочемо, щоб оті питання, які сьогодні ми з керівництвом району намітили, щоб вони реалізовувалися. Це все покладається на вас, і я буду вас просити, тому що я голові адміністрації так і сказав, що ви підготовлений, серйозна людина, так що добрий.
Щиро вам вдячний, будемо всіх вчити.
Серед районів, яким пощастило отримати такий професійний манекен – Монастирищина. Очільниця цього районного підрозділу Червоного Хреста каже, що прилад уже встиг принести багато користі.
Першої невідкладної допомоги при обласній організації Червоного Хреста. За спонсорські кошти ми придбали цей манекен, і який дає можливість навчити серцево-легеневої реанімації набагато більшу кількість людей, ніж ми могли б до цього без такого прибора. Ми вже підготували 600 людей, які можуть надати допомогу. Видали сертифікати. Це в основному ми йдемо зараз по організаціях, приймаємо заявки від керівників організацій і згідно графіка проводимо такі навчання.
Голів та патронажних медичних сестер Товариства Червоного Хреста не залишили сам на сам із паперовою інструкцією. Спеціаліст із області детально пояснила та наглядно продемонструвала, як правильно використовувати манекен.
Дорослої людини серцево-легеневої реанімації ми починаємо з 30 натискань. Для цього обов'язково вивільняємо від одягу грудну клітину, щоб ми добрались до тіла людини і визначили чітко середину грудної клітини. У чоловіків ми визначаємо по сосковій лінії, у жінок по діагоналі, я вам нагадую. Далі, на центр грудної клітини ми чітко виставляємо чітко перпендикулярну основу долоні нашої. У нашого манекена є індикатор, який буде показувати правильність натискань і правильність глибину натискань. Натискання ми повинні з вами робити на глибину 5-6 см. Ну, у нас розпочинаємо. Тетяна Олександровна, будь ласка, рахуйте. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30.
У Жашківському Червоному Хресті уже неабиякі плани на даний манекен. Насамперед хочуть навчати з його допомогою тих, кого мобілізовують на захист цілісності України. Викинуте в повітря тепло. 3 кубометри дров згоріли, так і не потрапивши в піч. Загорання заготовленої на зиму деревини сталося 24 жовтня в одному із домоволодінь села Нова Гребля. Господар не додивився за саморобною піччю, на яку через сильний вітер впало кілька полін. Від них вогонь і поширився далі. Ліквідували займання черговий караул Жашківського пожежно-рятувального підрозділу та місцева пожежна команда із села Вороне.
Сьогоднішній випуск «Жасмін-інформ» підійшов до завершення. Повтор дивіться у понеділок о 9 ранку та о 19:30 вечора. В такий час будьте щодня з телекомпанією «Жасмін» і зможете побачити про таке. Трудовий колектив Жашківського цукрозаводу продовжує відстоювати підприємство. Служба швидкої допомоги Жашківського району поповнилася новою автівкою європейського зразка. День книги у рамках місячника бібліотек відбувся у міській школі номер 3. Благоустрій Жашкова, проведення освітлення та ремонт доріг. Пріоритетне питання чергового засідання колегії райдержадміністрації – підготовка закладів соціальної сфери до зими. Вибори минули, а агітаційні матеріали і досі займають рекламні площі. У селі Вороне стався витік аміачної води. А також багато іншої інформації, яка, сподіваюся, буде вам цікавою. Ми працюємо для вас, тож не забувайте, що і ви можете стати героями наших програм. Маєте про що розповісти? Телефонуйте 611 21 611 22. Ввечері з телекомпанією «Жасмін» продовжується, а я, Людмила Бендовська, прощаюся до наступної зустрічі в ефірі та бажаю вам у житті лише хороших новин. І хай у вас все буде добре.